Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі.
Шановні випускники та випускниці, вітаю вас із закінченням коледжу та від чистого серця бажаю вам іти по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Я впевнений, що ваша наполегливість допоможе подолати будь-які труднощі, добитися величезного успіху. Ви тільки ніколи не відступайте від своєї мрії. І пам'ятайте, що ті знання, які ви отримали в нашому коледжі, будуть надійним щитом і допоможуть у вирішенні будь-яких, навіть найскладніших завдань. Всього вам найкращого!
Дорогі випускники, я щиро вітаю вас з успішним закінченням нашого закладу освіти. Я бажаю вам, щоб ті знання і досвід, які ви отримали під час навчання в коледжі, допомогли вам обрати правильний подальший шлях життя. Я бажаю вам чудових можливостей і яскравих ідей на цьому шляху. Будьте завжди впевнені в своїх силах. Як би то не було, будьте завжди на позитиві, і все у вас буде добре завжди. Зберігайте зв'язок з коледжем, зберігайте зв'язок з своїми студентськими друзями, зберігайте зв'язок з своїми наставниками. Нам завжди буде цікаво дізнатися про ваші досягнення.
Будь ласка, рекламуйте наш заклад освіти, приводьте до нас на навчання своїх рідних, друзів, знайомих. Ми будемо вам дуже вдячні. Давайте допомагати будемо один одному, підтримувати, бо в цьому наша сила. Доброї удачі вам в житті і неодмінного щастя. І пам'ятайте, що фортуна завжди на боці українців.
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням навчання. Це одна з найважливіших подій в житті і вирішальний момент у долі кожного. Всі дороги відкриті, всі функції доступні, все необхідне для реалізації планів, амбіцій отримано в багаж знань. Бажаю ентузіазму, грандіозних цілей, великих проєктів, миру, щоб все, що було задумано, стало дійсністю. Вперед до перемог, нових горизонтів, світлого майбутнього, нехай супроводжують любов, удача, віра в свої сили.
Шановні викладачі та адміністрація коледжу!
Від імені всіх випускників хочемо вам висловити найщирішу подяку за ваші зусилля та підтримку, які ви надавали протягом усіх років навчання.
Ми завжди знали, що можемо на вас покластися, коли була потрібна допомога чи порада.
Ми вдячні вам за те, що ви направляли нас у навчанні, підтримували в труднощах та раділи успіхам.
Ви нам допомагали розвиватися і рости, вчили не лише теорії, але й життєво важливих навичок, які нам знадобляться в професії.
Цей випускний день – результат нашої праці, але й ваших зусиль. Ще раз велике вам спасибі за те, що ви для нас зробили.
Ми бажаємо вам успіхів у вашій роботі і надіємось на зустріч у стінах коледжу після перемоги.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.